Добрий вечір ще раз. Ми продовжимо нашу програму. В нашій студії Павло Петренко, народний депутат «Батьківщина», Ростислав Павленко, народний депутат «Удар». І до нас приєднався Ігор Мірошниченко, народний депутат від фракції «Свобода». Добрий вечір ще раз.
Добрий вечір.
А тепер уже ближче переходимо до теми, яку анонсували на початку, стосовно того, що опозиція планувала провести позачергову сесію, оскільки спікер не погодився, не буде зроблено так, як заплановано. Опозиційні депутати все одно будуть збиратися в Раді. Як це все буде відбуватися, чому, які питання будуть обговорюватися, все це будемо зараз обговорювати в нашому ефірі.
Ну, давайте почнемо з того, що згідно норм Конституції, регламенту, 150 народних депутатів, які збирають підписи, вони мають право скликати позачергову сесію, тобто сесія, яка відбувається між сесіями, між офіційними сесіями. І це рішення має прийняти голова Верховної Ради. Я так розумію, що опозиціонери зібрали 158 підписів.
Абсолютно вірно.
Так, і ви принесли ці підписи до пана Рибака, голови Верховної Ради, на що він вам відповів, що? Що сталося далі?
Пан Рибак послухав свого однопартійця Лук'янова, і якого, я так розумію, дактилоскопічні здібності ідентифікації підписів на відстані і на око.
На відстані.
От, і вирішив, що 158 підписів, як мінімум, там, і він сказав, 18 сфальшовані. Ну, розумієте, я, наприклад, пам'ятаю, коли ми ці підписи ставили, збирали, ми збирали їх на День Соборності.
Угу.
Якщо чесно, я навіть не міг собі уявити, що мій підпис може хтось ідентифікувати. Відповідно, я ставив його, звичайно, але слава Богу, ні, слава Богу, мій
Ваш підпис сказали, що він один з тих?
А назвали тих, чиї сфальшовані, ви могли зразу це з'ясувати?
підпис ніби... Ну, наприклад, Миколи Княжицького назвали. Княжицький при мені приблизно ставив цей підпис.
Так. Так.
Ми були в одному місці біля пам'ятника Грушевському, але Лук'янову здалося, що він підробив його. Відповідно, абсурдність полягає ситуації в тому, що є бажання депутатів, є рішення фракції, але, ну, хтось вирішує, що підписів
Ваш підпис визнали?
Ну тут навіть мій підпис визнали,
немає, ще чогось.
А ваш?
але
Там в чому ситуація? Не озвучили прізвища тих людей, які
так.
А,
не
Ні, частину
тобто просто...
частину
озвучили.
Частину озвучили,
озвучили.
А хто там є, якщо
так.
Я вам скажу, навіть
там Кличко був, мені здається.
Кличко був так.
Так, так, так.
після того, як Кличко офіційно зробив заяву, каже, я особисто підписував, цього все одно недостатньо.
Так, так.
Ситуація тут в другому. Просто вперше в історії України я...
Можна на очах у спікера одразу підписати ще раз.
Так, дивіться, вперше в історії України...
Тоді треба прописати іншу процедуру.
Так, ця процедура прописана в Конституції, ніхто не може її зараз змінити. Процедура дуже проста. Спікер зобов'язаний скликати сесію на вимогу 150 депутатів. Все. Я вчора просто був в групі тих депутатів, які прийшли до спікера для того, щоб він нам пояснив причини, чому він не видає розпорядження про скликання сесії. І він так і не зміг їх пояснити. Після 2 годин спілкування, коли ми йому чітко аргументували норми регламенту, де чітко написано, що в разі подання цих підписних листів у нього немає іншого випадку, як протягом 7 днів скликати сесію. Коли ми показали йому підписні листи, які були засвідчені самим апаратом Верховної Ради, що відбулося? Було подано 158 підписів на спеціальних бланках до апарату Верховної Ради. Апарат Верховної Ради звірив ці підписи з особовими справами депутатів і офіційно визнав 151 підпис. Тобто все, нема питань. 7 підписів, серед яких був підпис Кличка, який зразу сказав, що я особисто підписав, вони не визнали. Але тим не менше, 151 підпис був засвідчений апаратом. Після того з'явилась думка нардепа від партії регіонів Лук'янова, який вважає, що якісь там підписи йому не подобаються.
Ми з ним матимемо телефонне включення, він може нам пояснити.
І Рибак тільки зі слів свого однопартійця вирішив порушити норму Конституції і не скликати сесію. Ми йому вчора пояснили, що це надзвичайно поганий прецедент, що навіть у 2004 році, коли була конституційна криза під час президентських виборів, скликалися позачергові сесії при Кучмі. А те, що він робить, він може війти в історію як перший спікер, який порушив Конституцію, але фактично він поставив хрест на статусі Верховної Ради і на статусі спікера.
Павле, скажіть, у вас не склалося враження, що, от, як кажуть, що на нього тиснуть і з адміністрації президента, і з регіонів, от коли ви вчора спілкувались?
Ну, я вам скажу, коли він озвучив після 2 годин просто фразу, що я не можу це підписати, ну, про що можна говорити? Він сказав, що я не можу підписати розпорядження.
Тобто не можу на...
І ми вчора його попросили, кажемо, якщо ви не можете підписати це розпорядження, дайте нам письмову відповідь, відмову, обґрунтуйте. Він обіцяв до вчорашнього дня, до кінця дня дати таку відмову. Він так і не дав. Тому що нема що писати, нема жодних аргументів юридичних, чому він це не зробив. Тому я думаю, що однозначно це питання не можна залишати, і тому ми завтра збираємося. Якщо ми допустимо, щоб ігнорувалися прямі норми Конституції, тоді, в принципі, парламенту не потрібно.
А давайте просто вже конкретніше.
Можна закони приймати в адміністрації президента.
Ви завтра збираєтесь де?
Ми завтра збираємося в парламенті.
В парламенті де?
На Грушевського 5.
На Грушевського 5.
В сесійній залі.
Так як прописано.
Але в залі чи ні?
Завтра подивимося.
Почекайте, ну давайте ми зараз перед глядачами.
Скажімо так, місце сесійної зали чи кулуарів, воно не є принциповим.
Ви говорили з апаратом Верховної Ради.
Найважливіше, що ми зберемося.
Апарат Верховної Ради відкриє двері, хоча б давайте так вже.
Вас пустять в залу?
Ну, безперечно, кулуари, наприклад, відкриті для депутатів в будь-якому випадку.
А зал закритий буде для вас.
Що стосується зали, ще раз кажу, не є принциповим, ми зберемося в залі чи в кулуарах. Не є принциповим, ми будемо голосувати картками чи створимо лічильну комісію і підняттям рук. В історії українського парламентаризму було маса прикладів, і в тому числі навіть в українському домі.
Тобто, було, коли в Українському домі збирались. Так.
Тому
Давайте згадаємо. Давайте, тобто, чи правильно я вас розумію, що завтра збереться опозиція, і ви створите свою лічильну комісію, яку легітимність будуть мати рішення, які ви приймати будете завтра? Тобто,
легітимність передбачена в регламенті.
Дивіться, <clears throat> чітко прописано, і сьогодні заявили лідери опозиційних фракцій, що завтра відбудуться збори народних депутатів. Ми маємо право збиратися у приміщенні на Грушевського 5 згідно регламенту без обмежень.
угу.
Питання технічні.
Журналістів туди будуть пускати?
Так, я думаю, що завтра журналістів будуть пускати з 9 години, відповідна акредитація
Безперечно.
За картками акредитації чи треба буде додатково?
здійснена. Так, за картками акредитації.
Так. Угу.
Це перше. Друге, що стосується відкриття приміщення сесійної зали, завтра будемо спілкуватися з апаратом. У них теж немає правових підстав не допускати народних депутатів у сесійну залу.
Угу.
Але це технічне питання, тут погоджуюсь з колегою. Насправді, що саме основне, ми завтра покажемо, що дійсно опозиційні депутати, вони є. Вони прийшли фактично на свої збори до Верховної Ради, і те, що зробив спікер, серед іншого, завтра буде розглядатись питання щодо висловлення недовіри спікеру. Тому що те, що він зробив, він фактично з перших днів своєї роботи показав, що він не є спікером всієї Верховної Ради.
Що далі? Тобто ви завтра приймете рішення про недовіру, ви будете... Що ще буде завтра?
Тут ще такий момент, що саме рішення, ну це називається про відкликання голови Верховної Ради, ініціатива щодо відкликання, воно також передбачає збір тих самих 150 підписів.
Ініціатива щодо відкликання. Так.
Тобто одне з питань, які будуть вирішити завтра, вони будуть зібрані завтра так само, бо
Ви зараз збираєте ці підписи?
Завтра на місці зберемо.
там, власне, вже щоб ні в кого не було ніяких питань, є фізично ці народні депутати, які під
Є журналісти, є камери.
Я думаю, що партія регіонів і
камери, під журналістів.
Підтвердять.
завтра будуть питання, чи є присутніми, скажімо, народні депутати, там Мірошниченко, Петренко,
Ну, очевидно, так.
Пане Ростиславе, а
чи будь-хто інший, чи, можливо, це наші, я не знаю, копії, клони.
Клони наші, так.
Тобто у Лук'янова можуть такі версії з'явитися, я допускаю це.
Зараз
до Рибака ще повернемося стосовно того, яке моральне право має на діяльність цей парламент, це те, що ваш лідер писав.
Так.
У мене ще таке питання, давайте спочатку уточнимо для наших глядачів.
Так.
А в чому особлива різниця? Якщо, наприклад, завтра у вас не вдасться, у вас залишиться 3 робочих дні, і потім вівторок, 5 числа, ви вже виходите на планову сесію.
Ну, якраз під час перерви ми трохи почали про це розмову, тут згоден з колегою. Перше, що в чому сенс позачергової сесії? 150 народних депутатів можуть поставити на порядок денний фактично примусово ті питання, які вони вважають необхідними, які є важливими для суспільства.
А вам у вівторок не дадуть їх поставити на порядок денний?
І ми... Порядок денний ухвалюється під час строкової сесії, більшість голосів 226. І як ми бачимо, як голосує більшість, коли голосується піанізмом, коли голосує саме за того парня, ми можемо очікувати дуже різних варіантів. Тому, власне, було поставлено це питання для того, щоб ми з суспільством представили позицію і показали і те, що стосується справ політичних в'язнів, і те, що стосується прав людини, і те, що стосується відповідальності правоохоронних органів. Тут абсолютно правильно в першій частині програми йшла мова про те, що це стосується і політичних в'язнів, це стосується тих мільйонів випадків, які є, і це стосується тиску на опозицію, на інших опозиційних депутатів.
А от уявіть собі, я просто думаю, якби я був представником партії регіонів, тому що його тут немає, хтось має представляти їх точку зору,
В кожній фракції вже є приклади.
Зараз включиться.
я би зробив так. Ну, завтра, ви завтра зібрали 150 народних депутатів, там щось вирішили собі, якісь документи, все. Ми кажемо, це нелегітимно, рішення не було, і все, що ви там Хлопці, це ваша справа, це ваші папіри.
Порушення То ще щось.
Що далі?
Ну, дивіться, насправді те, що вони не скликали сесію, це говорить про те, що вони бояться. Якщо ви подивились на порядок денний, який ми запропонували, там дуже чіткі питання.
Угу.
Питання перше – це створення слідчої комісії щодо фактів незаконного ув'язнення з порушенням Конституції Тимошенко і Луценка.
Луценко.
Для чого достатньо 150 депутатів, голосів 150 депутатів. Вони розуміли, що ми цю комісію створили би точно на позачерговій сесії.
Створю.
І ця комісія почала б розслідувати ті факти, які відбуваються в колонії у Луценка, ті факти, які відбуваються в лікарні по
Угу.
Тимошенко.
Тимошенко, факти побиття народних депутатів, жінок, які були у Тимошенка. Тому вони цього бояться. І однозначно те, що вони почали так панічно порушенням Конституції не призначати сесію, це свідчення того, що вони відчувають свою слабкість. Питання пов'язані з недовірою до Генерального прокурора. Так само було зібрано 150 підписів на ініціативі щодо висловлення недовіри по Генеральному прокурору. Напевно, у партії регіонів так само не так все добре. І є, напевно, депутати від партії регіонів, які проголосували цю недовіру. Тому вони цього теж бояться. Розумієте? І те, що вони зараз не розказували...
Ну, а далі що? От уявіть собі, ви приходите 5 числа.
Ну, Мустафа, окрім того, я би хотів сказати, що в будь-якому випадку ми дуже чітко розуміємо, і, на жаль, голосування в останній день попередньої сесії, коли ми не змогли проголосувати про закон про декриміналізацію деяких статей, ми чітко усвідомлюємо, мабуть, сьогодні в опозиції немає в парламенті більшості голосів. Але ці питання надзвичайно важливо підняти перед суспільством. І тому, коли ми говоримо про порядок формування, про формування порядку денного на позачерговій сесії чи зборах, як завтра ми їх назвемо, чи в будь-якому випадку, ми говоримо про підняття цих питань перед суспільством. Завтра буде майданчик, на якому ми зможемо задекларувати позицію опозиції. Це політичні переслідування, це свавілля міліції. І це не лише мова йде про двох політичних в'язнів, тому що кожного дня накопичується той клубок проблем, які ми не можемо розплутати. Вчора побили народного депутата. Вчора міліція свавільно втручалася у процес формування громадської ради в місті Києві.
Громадська рада.
Сьогодні ми прийшли до голови КМДА Олександра Попова, піднявши ці питання. Чому сьогодні міліція втручається в процес формування і громадського життя міста Києва? Чому міліція сьогодні б'є депутатів або принаймні ігнорує факти побиття депутатів? Якщо сьогодні, от, наприклад, депутата Едуарда Леонова вчора брутально побили, він сьогодні зняв побої, є абсолютно чітко зафіксовані ці факти. Міліція сьогодні допускає побиття депутатів, які мають статус, які мають нібито так звану депутатську недоторканність. Що можна говорити про простих громадян? Що можна говорити, якщо в нас сьогодні політичних в'язнів Тимошенко і Луценко катують і переслідують, принижують людську гідність? У нас маса інших політичних в'язнів, так звані васильківські терористи. Я не можу про це мовчати, і ми хочемо це підняти завтра так само. Хлопці, які сидять 2 роки у СІЗО без будь-якого судового рішення, а суддя кожного місяця цинічно переносить засідання на наступний місяць. Людей катують у СІЗО, про них ніхто не говорить. Їм інкримінують злочин проти пам'ятника, якого не існує.
Сім'я Павлюченків. Уже весь світ про це говорить. Уже на сайті Білого дому опублікували цю історію. Людей звинувачують, не маючи доказів і засобів вбивства, якими вони зробили це. І реально це мова про систему. Сьогодні судова система – це репресивний апарат нинішньої влади, нинішнього режиму. У парламенті сьогодні єдина можливість висловити свою позицію, донести до суспільства. І сьогодні ми говоримо, парламент є єдиним державним органом, в якому Янукович не має тотального контролю і який може, незважаючи на рішення Рибака і партії регіонів, все ж таки зібратися, попри їхнє бажання, а завдяки нормам регламенту і донести свою позицію.
Скажіть, будь ласка, тепер стосовно цих дій, що може зробити опозиція? Персональне зараз запитання буде до удару. Дивіться, риба псується з голови, новий парламент почав псуватися з Рибака. Те, що написав ваш лідер у себе в блозі. І про те, що цей парламент не має морального права існувати. Якщо у вас завтра раптом не вийде заплановане, ви тоді у вівторок не йдете в парламент? Бо він же ж не має вже ж права існувати в такому вигляді. Ви, якщо туди йдете, ви його далі легімітизуєте?
Він не має права існувати в такому вигляді, і ми маємо зробити все для того.
У нас завтра все вийде. У нас завтра все вийде.
Це по-перше, значить, це по-перше.
Так, це перше, саме основне.
Це по-перше і найголовніше.
Правильні установки, да.
Але ні, просто ми розглядаємо той сценарій, коли ми маємо вийти на результат.
Угу. Угу.
І це найголовніше, мабуть, в нашій діяльності.
Угу.
Друга річ, парламент не може існувати в тому вигляді, в який його зараз заганяють. І Рибак, чи він діє з власної волі, чи не з власної волі, очевидно, ну, швидше схоже на друге, але це його не виправдовує також, бо це його відповідальність як спікера. Куди його заганяють ті, які голосують за себе, за того хлопця, де його заганяє Банковий президент Янукович.
Картки ви теж зараз не можете скласти, от вся опозиція, щоб було 150
Тому,
Безперечно, немає
ну,
і були позачергові вибори.
норми, обнулення списків.
про це говорилося досить давно, просто за браком часу, бо це постійний процес, який закінчиться тим, що влада матиме 300 голосів на свою користь, і, на жаль,
Підтягувати. Угу.
Ви просто згадайте, як складали депутатські повноваження Арбузов, наприклад, або Прасолов.
от цим все закінчиться. Так.
<laughs> Вони не могли їх скласти через те, що партія регіонів цю шпарину вирішила зберегти для себе, для того, щоб депутати
У нас є вже Лук'ян. Угу.
От давайте
опозиції раптом не розпустили парламент.
У нас є якраз зв'язок.
почуємо все ж таки точки зору провладної партії.
Так.
З нами Владислав Лук'янов. Владислав, ви нас чуєте?
Так, добрий вечір, вітаю вас.
Владислав, перше питання в мене таке душно, людське питання. Скажіть, будь ласка, от ви побачили 158 підписів. Ви знаєте всі 158 підписів, тому ви визначили якісь фальшиві або не фальшиві. Як ви це визначали взагалі? От можете описати процедуру?
Ні, це не так. Мустафа, це не так. Насправді ситуація досить проста. З моїх власних джерел мені стало відомо, що опозиція сфальшувала або підклала ті підписи, які депутати не могли зробити.
А що це за джерела, якщо можна дізнатись?
в той термін, який був визначений законом. Тому я звернувся до керівництва Верховної Ради і правоохоронних органів перевірити і встановити факти фальшування підписів.
Якщо виявиться, що ці всі підписи дійсні, що ви будете робити? Ви вибачитесь перед опозицією, ви повернетесь, буде якась наступна додаткова сесія. Що далі? Який механізм?
Мустафа, ну, по-перше, коли ми бачимо, що опозиція рве на собі рубашку за начебто демократичні принципи, а насправді фальшує підписи, втручається в роботу Верховної Ради, перешкоджає роботі народних депутатів, то є питання. Це питання організації, проблем з організацією, чи це питання неспроможності організувати власну роботу?
Все ж таки, питання було, якщо виявиться, що ці підписи дійсні, якщо виявиться, що ці підписи дійсні, що далі?
Чи мені здається, що це проблема з совістю цих людей.
Ви готові визначитись в прямому ефірі, що ви були неправі, або що це є порушенням закону? Ну, що далі робити?
Ну, по-перше, в мене є інформація, що більше 10 осіб, які поставили підписи, були відсутні на території України в цей час. Ці підписи вони могли поставити або завчасно, до того, як почався збір підписів, тобто підкласти їх, підробити, або ці підписи сфальшовані.
Угу. Угу. Угу.
Пане Владиславе, одразу...
То в цій ситуації я вважаю, що потрібно отримати результати, не потрібно завчасно робити якісь висновки і після того вже обговорювати питання. Але я після того, як отримав цю інформацію, я за своїми власними джерелами перевірив, отримав точну інформацію, що більше 10 осіб були відсутні на території України.
Угу. Угу.
Дехто з них там був в Давосі, і по телевізору ми це бачили. І зрозуміло, що в цей час вони не могли бути присутні ні в Україні, ні в Швейцарії.
Угу.
Це ви на кого натякаєте стосовно Давоса? Стосовно пана Кличка, який сам сказав про те, що він ставив підпис, а його звинуватили.
Я ні на кого не натякаю, а я звернувся до
І в той день був.
То він 22 січня його бачила вся Україна біля пам'ятника Грушевського.
правоохоронних органів перевірити цю інформацію і встановити юридично ці факти.
Нічого.
Пане Лук'янов, от скажіть, будь ласка, ви ж народний депутат, правильно?
Безумовно.
Ви звикли відповідати за свої слова, правильно?
Ну, нічого не змінилось за 3 скликання, коли я працюю народним депутатом.
Тоді питання, дайте відповідь на просте питання. Якщо виявиться, що ваші дані або джерела були неправі, або дезінформували, що ви будете робити? Можете конкретно сказати, я зроблю те, те і те. Ну, от щоб просто знати.
Ну, ви знаєте, я не задавав собі такого питання, але я думаю, що якщо моїм опонентам вдасться довести, що всі вони не збрехали, а чесно особисто 22 січня зробили підписи і були в Україні, ну, то я думаю, ну,
Угу.
Мені цікаво було б знати, як вони перетнули кордон України, якщо вони 21 січня вилітали за кордон, а 22-го ставили підписи. Ну, я вважаю, це неможливо.
Пане Владиславе, якщо вони все-таки зможуть це довести, тоді ваші дії. Дайте нам відповідь.
Ну, мені важко передбачити цю ситуацію.
Добре.
Ну, колеги, ви питаєте, який парламент і проти чого ми
Ні, останнє питання до вас.
Я не
Пане
протестуємо.
хочу щось вигадувати зараз, але я хочу сказати, що я вважаю це неможливим.
Владиславе. Пане Владиславе, а скажіть, будь ласка, ну давайте, якщо вже серйозно говорити, так може статися, і ну, це нормально, еволюційний шлях, що ви будете в опозиції. Якщо дійсно, уявіть собі, що завтра будь-який депутат, який у нас в нашому ефірі, з опозиції, скаже, що якийсь підпис фальшивий, в нього є джерела, не називаючи ці джерела. Наскільки це легітимно взагалі, що одна людина, маючи джерела, зупиняє роботу 150 депутатів і всього парламентського процесу? Наскільки це правильно, з вашого погляду, просто дайте оцінку самому собі.
Алло, ну мені здається, що якщо в них є чіткі свідчення і вони зможуть довести цю інформацію, то це є нормальним і в демократичному суспільстві, в правовому суспільстві, то не залежить від того, одна людина чи 10 людей.
А скажіть...
Головне, на чиєму боці є правда.
Угу.
Якщо правда буде на боці цього депутата, то він мусить це зробити, він зобов'язаний це зробити.
Угу. А і ще одне останнє все ж таки питання. Ви коли звертались до правоохоронних органів, ви підписували там підпис якийсь ставили, бумагу давали. Тобто ви готові за цю бумагу нести відповідальність в рамках закону, тому що це фактично доніс.
Безумовно, більш того, це є частиною відповіді на ваше попереднє запитання. Я вважаю, що в цій ситуації, якщо це не підтвердиться, то я мушу нести відповідальність відповідно до чинного законодавства.
Угу. Дякуємо вам дуже.
Спасибі, дякуємо, Владислав Лук'янов.
До побачення.
Ще одне запитання, тому що закидають, що це будуть витрати, якщо ви будете проводити позачергову сесію, це накладно для бюджету. Поясніть просто людям, що це означає.
Жодних витрат.
Ну, це якраз ті закиди теж від
Витрати на електроенергію у
Так,
влади.
вигляді 500 гривень, які треба буде потратити.
500 гривень.
Якщо проблема буде в апарата їх компенсувати, ми скинемось.
Ні, ну жартома говорили про витрати, треба доправити депутатів партії регіонів, які на Мальдівах, на Сейшелах і в Австрії десь
А от питання до вас, дивіться. От насправді
Ну, там, на світло, на
там в Швейцарії відпочивають.
дуже, це дуже, дуже таке правильно.
ще щось, не знаю.
Немає ніяких витрат.
Уявіть собі, що завтра виявиться, ну так виявиться, що, наприклад, якийсь, я просто зараз фантазую. Якщо виявиться, що якийсь депутат був 2 тижні не був в Україні, там перед 22-м і після 22-го, але його підпис стоїть в цьому листі. Чи ви дійсно впевнені 100%, що ці депутати всі були тут, ви бачили його особисто, фізично? Чи може така ситуація статися взагалі?
Дивіться, я вам по процедурним моментам просто озвучу, щоб ми зараз тут не фантазували.
Угу. Тільки коротко.
Насправді, дуже коротко. Апарат Верховної Ради на спеціальних бланках, які прошиті, значить, перевіряє ці підписи згідно особових справ. Це перше. Друге. Жоден з депутатів, з тих 158 депутатів, не подав офіційної заяви, не сказав, що мій підпис підроблений.
Третє, по тим депутатам, по яким озвучили, що нібито це не їхні підписи, вони зробили офіційні заяви, що це я підписував, той самий лідер фракції «Удару».
Тут, так.
Але їхні підписи не зарахували все
Але їхні
І при тому
рівно.
підписи не зарахували,
підпис не був зарахований.
Ви будете
тому
Так.
звертатися до правоохоронних органів з цього приводу, тому що пан Лук'янов стверджує, що в нього є інформація. Це може бути справа в суду.
ми хочемо побачити просто, ми хочемо побачити, він ж так і не озвучив прізвище тих, кого він нібито вважає, що вони ці підписи неправдиві.
Угу.
Тому я думаю, що це просто все маніпуляції, інсинуації.
Насправді партія регіонів і пан Лук'янов, вони хочуть перетворити парламент в театр абсурду.
У вас буде...
Коли одна людина може вирішити, проводити засідання, не проводити засідання. Вони сьогодні бояться справді будь-яких засідань, і тому є не закон, не регламент, а політична доцільність.
Це спроба поставити на да.
Якщо вона є, політична доцільність, будуть приймати будь-які рішення.
Угу.
Якщо її немає, нічого не буде.
Перебираємо вже час. Ростиславе, коротко, маємо закінчувати.
Дуже коротко, це, власне, спроба поставити на місце опозицію, поставити на місце парламент, поставити його в те положення, яке був парламент минулого скликання, але це не вийде. І завтра це буде один з кроків в цьому напрямку.
Найголовніше, ми хочемо ще раз сказати, так як чинить свавільно партія регіонів, вона має дуже добре пам'ятати, бо незабаром вона буде в опозиції. І тоді не треба буде натякати, що опозиції не дають прав, не дають
Все,
Єдине,
контрольних функцій
спасибі, Ігоре.
що ми
в парламенті.
Спасибі, дякуємо.
сподіваємося, що наступна влада не буде робити те, що робить ця влада.
Панове, у нас є теж свій регламент, маємо закінчувати.
Все ж таки, щоб не порушували прав закон всі. Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо глядачам, що були з нами.
Дякую.
Зустрінемось завтра о 19:30. Якраз завтра будемо розповідати, відбулося чи не відбулося те, про що сьогодні говорили.
І показувати бої ваші в Верховній Раді.
Дякуємо.